У конкурсі «Міс Перлина-дві тисячі дванадцять» взяли участь шістнадцять дівчат від чотирнадцяти до двадцяти трьох років. Їх по школам та навчальним закладам відбирали представники модельної агенції «Тріумф».
Конкурсанток отбирали мы сами лично ходили, вот несколько человек, представители нашего агентства, и по школам, и по институтам, и по училищам. Некоторые девушки приходили к нам сами, потому что мы давали рекламу и в газеты, и по городу. Поэтому как бы было с кого выбирать.
Дівчата змагались в кількох номінаціях – знайомство, дефіле в національних костюмах та купальниках. Крім того, вони демонстрували свої кулінарні здібності. Всі виступили гідно, і кожна з конкурсанток заслуговувала на корону переможниці. Вибір перед журі був складний. Та вони впорались. Кожній учасниці присвоїли дипломи та титули, а від спонсорів кожна отримала подарунки.
У нас десять номинаций, десять из шестнадцати. Первая, первая пятерка, основные номинации – это «Мисс Фото», «Мисс Надия Украины», вторая вице-мисс, первая вице-мисс и, конечно же, «Мисс Жемчужина». Э, Девушки получают все призы, начиная с первого по шестнадцатое место. Призов у нас очень большое количество. Благодарим, конечно, наших партнеров, которые помогли нам в этот раз.
Короною та титулом «Міс Перлина-дві тисячі дванадцять» нагородили ученицю школи номер дванадцять Наталю Ярмашенко.
Ну, на самом деле, ну, очень все было замечательно, очень интересно. Все участницы долго действительно готовились к этому конкурсу. Я думаю, все заслуживали здесь на победу. Для меня была главная цель – это просто достойно себя показать.
Подарунок для нікопольської перлини в цьому році доволі серйозний – це уікенд в Європі. І все завдяки спонсорам та партнерам, яким вдячні і організатори, і учасниці.